У Коломиї пластуни передали керівництву громади привезений ними вифлеємський вогонь. Керівниця станиці Леся Машталер каже, що цій традиції вже півсотні років.
Вогонь іде такий процес від Відня, там пластуни отримують, є делегація з різних країн, там всі пластуни збираються, отримують вогонь і перевозять желізною дорогою до України. І далі він іде по областях, розвозять цей вогонь. І так само наші пластуни коломийські були у Відні, також брали цей вогонь.
Серед тих, хто передавав вогонь, і дві подружки Аня та Марта. Кажуть, у пласті їм подобається бути.
Ми на кожній збірці робимо якісь майстерки, і у мене мені дуже подобається щось робити, і нам деколи роздають цукерки.
Ми просто ходимо в табори, робимо майстерки, багато куди можемо ходити, в подорожі, на гори.
А опісля в середмісті Коломиї відкрили різдвяну шопку. Цьогоріч вона прикрашена ляльками-мотанками. Їх створила бібліотекарка із приміських шепарівців Галина Ягнич.
Мотанка – це так, щоб Бог був ближче до України. Мотанка – це наше давнє-давнє. І щоб поєднати нашу і культуру, і нашу віру, то вирішили зробити саме в стилі мотанки.
Очільниця міського управління культури тішиться, що така шопка не потребувала жодної копійки із бюджету.
Сама зробила. Трошки ми їй допомогли з тканинами, які в нас були на складі в костюмерній. Сама шопка зроблена працівниками сервісного центру закладів культури. Тобто ми вже сьогодні сміялися, що ми потратили двісті гривнів на зірочку маленьку і п'ятдесят гривнів на, на скобки. І то своїх власних, а не з бюджету.
Голова громади на відкритті закликав цього року під час свят пом'янути всіх тих, хто захищає нашу вітчизну, і вірити в перемогу.
Як цей вогонь горить, так і наші серця горять з любов'ю до Бога. Різдво – це завжди відбувається чудо. І ми, українці, чекаємо найбільше того чуда – це перемоги, аби наші захисники і захисниці святкували разом з нами. Тому в молитві просимо Бога за це і віримо. Дякую, бажаю всім гарних, різдвяних, мирних свят.
Тож різдвяна шопка протягом свят милуватиме око всіх, хто приїде до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».